Іспанія Тома в літній час вже на Ютубі каналі. Це Іспанія Тома ми, ми вже тут приєднуйся. Може, ти хочеш сказати мені тих пару слів ahora. Вау, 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 вау. Ahora, Пліну! Іспанія Тома! Е, привіт, Анжела! Привіт, ковбою Том!
Діско Денц У Ханнії.
А куди ми вирушаємо? У Ханнії якийсь дискодець відбувається. Ого! Цікавенько! Мені теж цікаво, Том, що ж там так бахкає? Ну, не війна в Іспанії. Фу, дякую, що хоч руські в Іспанії не лізуть. Нарешті ми можемо щось зняти в Іспанії. Бо в Україні просто відстій. Знімаєш, а потім мама все бачить, що ми опубліковуємо. Нічого, як ми в Іспанії, ніяка, ніяка ракета не прилетить. Ай, це добре, ковбої Том. Я так люблю в Іспанії. Ага, та й не кажи, Анжела. В Іспанії краще, ніж в Україні. В Україні ж зараз наші захисники і патріоти гибнуть. Мама мія. Так, Анжела, а ти знала, що я Альона Маргалєва теж в Іспанії? Ну, не в Ханії. Нічого, Анжела. Може, і група Дровер отой підпише, що нас зараз держить. Ми обов'язково за Маргалієвою побачимось. Надіюсь, в Ханії приїде Альона Омаргалієва. О, ух ти, а це що? А це кафе. Тут малюванки з отого крейди. Блін, Том. Красота. Та й не кажи, Анжела. Пішли глянемо, що тут ще є. Пішли, Том, цікавенько. Ха-ха.
О, ну і ну. Це просто красиво. Угу, Томасіко. Пішли щось глянемо ще. Пішли, а тут і квіти ростуть. Е, е. Та де ж там вечірка грає, мама мія. Зараз там дійдемо до тої вечірки, блін. Ой, нарешті. Ну це бамбуки, мабуть, панди їдять. Томас, які панди? Панди живуть у Китаї, а ми в Іспанії. А, ха-ха, зрозуміло, Анжела. Томас. О, а це тут будуть святкувати щось. Ой, Анжела, це, мабуть, нам раді у Іспанії, чим в Україні. Ех, Том, жалко, що в Україні незаконно знімати нічого. Бо прилетить така ракета, що спаси Боже, мама мія. Ага, Анжела, згадай, що вісімнадцятого числа було, що як бухнула ракета в Губинисі, ми чуть не здохли. До нас в дім? Ні. Е, там, де там Едельвейс. Мама мія. А, а тут якісь ростуть, блін. Я не знаю, Том, що мені робити? Я в цьому не розбираюсь. Ем, Анжела, ось тут я м, помітила. Та де ж та вечірка грає? Та зараз ми дійдемо, Анжела, чого ти така нетерпелива? Ай, зараз. Ну, зараз як знайдемо, блін, то спаси горюй. Не хвилюйся, Анжела. Іспанія – це краще місце, чим Україна. Хм, не за кого. Скоро, мабуть, Україна переможе і нам будуть все дозволяти. Угу. І Дніпро, я сказати. Ну, Анжела, уже підписчиці не можу дочекатися серіалу Губиниха Тома п'ять сезонів, то ми їм придумали найіспаннішу ідею. О, яку на саме? Що вони будуть дивитися з понеділка по четвер новий мультсеріал Іспанія Тома. О, Іспанія Тома? Ти в Іспанію? Ну, я сказати, переїхала чуть-чуть. Ну, ми тут передихнемо від цих куль і ракет від цих руських. І ми будемо далі собі жити. Томас, а ти навчишся балакати по-іспанському? Тоді тобі група Дрова буде довіряти.
Ага. О, уже доходимо до тої дискоденса. Скоро, ура! О, а ось і дискоденс! О, і з шариками! Та не кажи, Томасіку, оце красиво! Єй! На, ха-ха, це краще, чим ходити у, я сказати, у Губинисі до дискодеца Саси, до дискодеца Мирошника Саси і та інше. Ага, Том. А тут Іспанія і музика є. Не, тільки там іспанська музика грає. Чому група Дровера Маргаліва Альона не грає? Тому що в Маргаліва Альони не існують іспанські пісні, вона співає тільки українською. Ну, вона і англійською співає. Мабуть, скоро буде співати. О, стоп, Альона ж Омаргалієва в Іспанії, значить вона якусь нову пісеньку запише. Чекаю, обов'язково! Яка ж буде пісня в Іспанії, Альона Омаргалієва, пишіть варіанти в коментах. Ага. Анжела, а ти любиш Альону Омаргалієву? А вже ж. Ого, як тут красиво, як тут затишно, як тут невесельчішно. Так, Томас, ти такий мій рідненький, балакучий балаболік. Ой, да, приємні ці слова чути. Ой, Дискоденс, а, е, Том, я люблю. Ну ты даешь, молодежь. Ой, блин. Фух. Ну і ну. Ну і далі що то? І Анжела, я очень дуже люблю. Не очень, а дуже. Українською розмовляю. А, може, по-іспанському. Том, які ти слова вже знаєш іспанською? Е, привіт буде hola. А, а, а попрощатися. Ой, точніше. Е, ну, попрощатися по-іспанському hasta la vista, baby. Мама мія, Тома, що ти такі слова кажеш? Ти позориш. Hasta la vista, baby — це до, до побачення у іспанському. Томас, Томас, іспанський ти мій толком. Ем, Анжела, а скажи Альона Омаргалієва на іспанському. Ем, може, Алона Омар... Омар... Ні, Омергелієва? Не знаю, що ти Казала. Тома, тут ще якісь такі дивучі квіти. Анжела, ти краще в інстаграм ще їх сфотографуй. Красиво з Іспанії. Ну, фух. Хорошо, що хоч. Ой, так. О, дивись, що ще я покажу. Хе-хе. Анжела, яка ти дивуча. В Іспанії оці пальми класно ростуть. Хе-хе. Анжела, давай тут назавжди залишимось, бо в Україні ідіотська війна йде. Добре, Том, залишимось тут назавжди. Красота, Анжела, скільки ми повідвідаємо цього літа ту Іспанію. І знову нам їхати в Україну і вчитися вже в четвертому класі. Томас, не знаю, що буде з четвертим класом. Вона школа якась закрита у Україні. Яка? Садівська школа? Так. Нам казали вчителі, що не займатися, бо мама нас заарештує. Добре. Фух, о, ми вже доходимо, це, мабуть, додому. Не дома, дім, українською. А, хе. Но я дуже люблю оце, Том, дивися. <laughs> Анжела, яка ти дивуча киця, та це ж... О, жук! Ем, як сказати? Божя коровка? М, так, <laughs> упізнала. А я недавно дивлюсь той Леді Баг з Груподровером. А Груподровер фан отого Діснея. Я бачила. Oh my God, Томас, який ти нюхальний ковбой у мене. <laughs> Анжела. Ай, Томас. А, а ми Груподроверу включимо Альону Омаргалієву. Груподровер тільки іспанські пісні слухає, а Омаргалієву не согласиться. Ех, як жаль. А я так хотіла, щоб Груподровер послухав з нами Альону Омаргалієву. Не знаю. Може, колись... Ой, Анжела, колись... На, чому ж Груподровер уже, я сказати, в дві тисячі двадцять четвертому вже, ні, в дві тисячі двадцять третьому видалив канал. Так цей, мабуть, їй перезалів із Груподровера. Так, будемо ті перезаліви з того серіалу неіснуючого. Ем, робимо, як ти казала, називається новий мультсеріал? Ем, Іспанія Тома. Молодець, Том. Ем. Ай, клас. Як красиво тут, Томас. Угу. Анжела. Просто красота. Томас. А тут Якісь цвіти ростуть. Зачем ти в платі знімаєш? Анджела, все може в Іспанії чи в Україні. А, зрозуміло. Тут якісь не зрозумілі що? Но Томас. Тут ще якийсь пад'яж. Анжела, не груби в Іспанії. Добре, не буду. Фух, то красиво як. Екскурсія просто клас. Та й не кажи. Ми любимо екскурсіювати. Угу. <laughs> Так. Може, підемо посидимо? Ні, давай ще щось по, по екскурсіям. Ну, все, Анжела, треба вже по- попрощатися. Е, hasta la vista, baby, друзі! Бувайте! Озвучено студією Губиниха Студіо та Outfit Limited.